Рано на службу вже люди спішать, знають всі вірні, що там є свята благодать. Там в святих тайнах чекає на всіх сам Христос. Стукає кожному в серці: до мене приходь. Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти. Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти. В церкві, як завжди, спереду стоять діточки. Це ніби з неба спустились самі зірочки. Хай Матір Божа візьме їх усіх під покров, що по житті пам'ятали про Божу любов. Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти. Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти. Служба почалась, хай голос до неба летить, і не посміє нас більше ніхто розлучить. Господи Боже, помилуй, помилуй усіх. Молим Тебе щирим серцем за весь білий світ. Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти.
Дякую, дякую, дякую Богу за все, що із страшного болота Він витяг мене, душу очистить і вкаже на всі помилки, що по житті тільки разом тепер нам іти.